Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури, і сьогодні ми продовжуємо вивчати творчість Бориса Олійника. І сьогодні ми з вами ознайомимося, пригадаємо ті твори, які ми читали на минулому уроці, і підсумуємо це все темою материнські мотиви або мотиви материнської лірики у поезії Бориса Олійника. Вам відомо, що про маму, про матір писало дуже багато поетів українських, і Борис Олійник не є винятком. І ось сьогодні ми з вами познайомимося із його поезіями про маму, а особливо із його баладою «Пісня про матір». Я думаю, що сьогоднішній урок не залишить нікого з вас байдужим, тому що Борис Олійник зробив це дуже зворушливо і з любов'ю як до своєї мами, так і до всіх мам України.
Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – образ матері в поезіях Бориса Олійника «Мамо, вечір догора», «Мати наша сивая горлиця» та «Пісня про матір». Як ви вже звернули увагу, тема материнства відіграє дуже значну роль в творчості Бориса Олійника. Борис Олійник зростав без батька і тому дуже поважав і цінував свою маму, про що розповідає в своїх поезіях. В українському фольклорі, українській культурі, українському мистецтві мати, постать матері займають дуже велику роль. І ось зараз ми можемо споглядати картини, на яких зображені жінки-матері із дитиною на руках. Мати на дитячих малюнках, мати на іконах. Майже на всіх картинах мати тримає в обіймах своє немовля. А найбільше щастя для кожної жінки – це бути матір'ю.
Образ матері ми бачимо і у творчості Тараса Григоровича Шевченка, і у Андрія Малишка, і у Ліни Костенко, Василя Симоненка, Олександра Олеся, Євгена Гребінки. Всім відомі такі слова Тараса Шевченка: «У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малих. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла». Любов і повагу до своєї неньки Борис Олійник проніс через все життя. Ось ми бачимо дитячі фотографії, де він, притулившись до мами, сидить у неї на руках. А це фото з мамою, на якому Борис Олійник вже зрілий чоловік. В ніжних, люблячих маминих очах турбота про свою дитину. І тоді, коли він є маленьким, і тоді, коли він вже дорослий. А на цьому зображенні мама, яка чекає свого сина з далекої дороги, і стоїть тепер над воротами, і когось так печально жде. Може, хтось таки, ну хоч хтось таки, та ніхто до неї не йде. Своєрідним епіграфом до теми материнства є такі слова Бориса Олійника: «Віддай усе, що взяв, і освятись, ще більше, ніж узяв, зумій віддати. Стоїть на видноколі світла мати, у неї вчись». Вірші Бориса Олійника про маму були настільки душевними, простими, красивими, що дуже багато із них було покладено на музику. Зараз я пропоную послухати пісню на вірші Бориса Олійника у виконанні відомої української співачки Ніни Матвієнко «Мамо, вечір догоря».
Мамо, вечір догора, вигляда тебе роса.
І ти, немов зоря, даленієш в небесах, даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, диво казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко, сад вишневий на порі повернули журавлі, а мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла, матіолою вечоровою, житом долею світанковою, диво казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Житом долею світанковою, диво казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко, сива ластівко, сиве сонечко.
Але найбільш відомою поезією Бориса Олійника, яка була покладена на музику, стала його пісня про матір. Пісня про матір – це своєрідна балада, і вона дуже багато разів виконувалася різними нашими українськими артистами. Зараз я пропоную вам прослухати цю пісню у виконанні однієї із них.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? Та я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, махнула рукою, злетілись увись рушники. Лишайтесь щасливі, стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки.
Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.
Постать жінки, постать матері в Україні є настільки важливою, що їй навіть встановлюють пам'ятники. І ці пам'ятники в Україні не одинокі. Зараз ви можете бачити пам'ятники, які є в різних містах. Але один із найвизначніших пам'ятників матері – це Батьківщина мати, яку ви зараз бачите на зображенні, яка є в Києві. Можливо, хтось бував в Києві і бачив батьківщину мати. Мати – це уособлення захисту, уособлення чогось лагідного, чистого, доброго. Після прочитання пісні про матір Бориса Олійника я хочу, щоб ви подумали над питанням, чому вчить мати своїх дітей і чи виконають діти її заповіти. Це і буде вашим домашнім завданням. А наш сьогоднішній урок підходить до завершення. Я бажаю вам успіхів!